Так, так тоді давайте підстави, якщо прокурор не, не, не заперечує, що проти такого порядку денного.
Не заперечую, ваша честь.
Захисник, озвучте підстави, озвучте своє клопотання, чого ви, що ви просите від суду.
Дякую, ваша честь. Зазначене кримінальне провадження розглядалося до початку війни. Після початку війни ми нам тільки стало відомо, що судовий розгляд триває відповідно до судової влади. Наш клієнт навіть не був оповіщений про те, що триває судовий розгляд, і взагалі він викликався до залу судових засідань. Ми заявили клопотання в порядку статті триста тридцять п'ятої Кримінально-процесуального кодексу України про зупинення судового розгляду. Відповідно, клопотання та заяву наш клієнт також особисто написав, і вона подана через електронний суд з Є Ц П. Наразі він військовослужбовець, наразі він проходить військову службу, виконує бойові завдання, та він не, не має змоги бути присутнім під час судових засідань за цією кримінальною справою. Стаття двісті шістдесят третя Кримінального кодексу України. Ми вважаємо, що в нього є поважні причини. Він захищ-, захищає Україну, наразі знаходиться у зоні бойових дій. Кримінально-процесуальний кодекс у нас передбачає таку підставу, як зупинення досудового розслідування. Він бажає продовжити свою військову службу. Його з військової частини, з бойових позицій не випускають без якихось там повісток чи виклику до суду. Тому він не має можливості як прокурор особисто приймати участь у судових засіданнях. Тому ми просимо зупинити судовий розгляд до перемоги. Дякую, ваша честь.
Говорите до перемоги, уточнюєте.
Ну все, більше не, більше не буду казати до перемоги, будемо казати, як зазначено в К П К, частина перша, стаття триста тридцять п'ять, до його звільнення з військової служби.
Потім ви до, до, до закінчення воєнного стану.
Як скажете, ваша честь.